Дружно в хоре нашем мы поем и пляшем, всех мы тоже приглашаем к нам на рок-н-ролл. Дружно, дружно, ставь чудо танец рок-н-ролл.
Вокальний ансамбль «Старий рояль» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова запросив гостей на вечір джазу, а заодно і продемонстрував свої напрацювання за навчальний рік, який ось-ось добіжить свого завершення.
З кожним роком колектив набуває якихось вмінь, навиків. І з кожним роком дітки міняються, приходять інші, приходять кращі, приходять ще кращі. А якщо розібратися, то дітки всі кращі, поганих дітей немає. Ну і з кожним роком працюємо над репертуаром, щоб більш трошки був складніший, більш професійніший, тому що набиваються якісь навики. Деякі діти є вже давно дуже ходять, вже можна їх називати професійними співаками, деякі тільки прийшли. Але колектив формується на базі того, що всі гуртом, всі разом творимо, працюємо для того, щоб все звучало і головне, що дітям подобається.
В ході звітного концерту глядачі почули багато пісень з нового репертуару ансамблю. Дівчата й хлопці виконували твори різних стилів, не лише джазового, бо зосереджуватись на чомусь одному дітям не цікаво, каже В'ячеслав Поплавський. Для керівника колективу вихованці давно стали хорошими друзями, а один із солістів Максим Свіренко то взагалі гордість і педагога, і всього ансамблю.
Він зразу показав свої такі можливості, свої способності. І порівняно з всіма дітьми, Максим такий, знаєте, натхненний. Сказав зробить, значить зробить. Займатися, значить займатися. Він ставить перед собою ціль і ніколи від неї не відходить від цієї цілі.
Максим Свіренко привів до старого роялю свою подружку Олену Літкович. Дівчина каже, що просто живе у джазі, а джаз живе у ній. Незважаючи на те, що в колективі вона менше року, проте вже полюбила усіх учасників.
Мене дуже підтримував В'ячеслав Леонідович одразу. Він мені одразу дав сольну пісню, він одразу ж мене вислуховував, всі мої думки, всі мої пропозиції, і я йому за це дуже вдячна. Він завжди нас підтримує у будь-яку хвилину, важку і хорошу, завжди привітає, завжди скаже правду, навіть якщо правда буде гіркою.
Новое, новое поколение, мы выдвигаем свои решения, бьемся о скалы на гребне волны, мы будущее страны.
Нове покоління урочисто пообіцяло бути достойним слави своїх попередників. Випускники вже замислились над тим, якою стежкою піти далі, а молодша група поки що наповну може насолоджуватись своїм яскравим та безтурботним дитинством.
Красная лента, зеленая трава, желтое солнце, панамки голова. Весело шагая, Идем в лиловый лес, а в лесу грибочки, вот такой наш лес.
Ми співаємо е, "Три желання" і навчилися вже співати пісню "Лягушачий джаз". Вона мені дуже подобається.
Ти не шкодуєш про те, що прийшла саме сюди?
Ні.
А чим тобі подобається в колективі?
Е, тут дуже е, весело, і мені дуже подобається співати В'ячеслава Леонідовича.
Хоча звітні концерти в них бувають щороку, вони щороку хвилюються, готуючись до цього підсумкового заходу, зазначили вокалісти. Учасники інших колективів центру та його керівництво теж не були осторонь і всіляко допомагали старому роялю подарувати слухачам усю свою джазову душу.
Джаз – це дійсно стан душі, тому що е, коли ти співаєш джаз, в тебе незвичайні відчуття, ти одразу поглинаєш цю музику. От є різні стилі музики, але джаз – це така от ізюмінка от саме нашого колективу, це завдяки все В'ячеславу Леонідовичу.
Старый рояль весь в испуге раньше играл, он только фуги, он весь дрожит от страха, не слыша Баха, теперь на нем играю я. Старый рояль, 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 старый рояль, старый рояль.
Завдяки цій пісні колектив свого часу отримав свою назву. Загалом ансамбль любить і старі пісні, і з великим задоволенням вивчає нові. Тож працювати, не стояти на місці і розвиватися далі є одним з головних завдань старого роялю на майбутнє. А ще, додає керівник, він бажає, аби до гуртка приходили нові й нові діти.
Щоб вони завжди відчували себе в настрої і завжди в нашому колективі їм було зручно, щоб вони відчували себе як вдома, як в старому роялі.
Oh, woman, woman, don't it me. You the mean woman, get the sea. I guess if you say so, I can do where my sister go.
That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.